Вітаю всіх, любі мої! В квітні була річниця від дня народження знаменитої талановитої співачки Квітки Цісик. Це американська співачка українського походження. Повне ім'я співачки Квітослава. В Америці її звали Кейсі. Квітка Цісик прожила все своє життя в Америці. Співачка Квітка Цісик – донька емігрантів із Західної України, із-під Коломиї, була патріоткою України. Вона була не лише талановита співачка, але й художниця, скрипачка, піаністка. Голос Квітки Цісик звучав в оперних та естрадних залах, рекламних роликах, була номінанткою Золотого глобусу, завоювала Оскар у категорії «Найкраща пісня до кінофільму». В домі Квітки Цісик було правило: в родині розмовляли тільки українською мовою. Лише один раз змогла Квітка Цісик відвідати рідну землю своїх батьків – Україну, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли її запросили до фестивалю «Червона рута». В ті часи співачка Квітка Цісик видала два альбоми українських пісень. Перший альбом «Квітка душа», другий альбом «Два кольори».
Тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Взяв би я бандуру, настроїв зарав, щоб і голос пісні до небес лунав, щоб і голос пісні до небес лунав. Нивами, водами понад лугів цвіт, гей, летіла пісня у далекий світ. На мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Альбоми Квітки Цісик з українськими піснями були номіновані на премію Гремі. Незрівнянний голос співачки Квітки Цісик повертає нас до витоків, до тих далеких і таємних русел, над якими час не має жодної влади. Дякуємо тобі, Квітко Цісик, за твої пісні. На все добре!